Коли люди роблять вірний вибір задля себе і майбутнього. Мова про дві територіальні громади та їхніх керівників Віктора Одаєнцева з Миколаївської Синельниківського району та Магдалинівської селищної Володимира Дробітька. Не очікуючи на циркуляри і розпорядження згори, вони стали вибудовувати багатовекторні стосунки плідної, взаємовигідної співпраці на різних майданчиках і спорту зокрема. Черговим таким став благодійний матч з міні-футболу, що відбувся на полі зі штучним покриттям чудового, мабуть, одного з кращих не тільки в регіоні, але й Україні спортивного комплексу, який віднедавна став епіцентром організації і проведення великої кількості змагань обласного і всеукраїнського масштабів.
На території Магдалинівщини вже з нового року вже відбулося більше восьми обласних і зон, і фінальних змагань як би, по всеукраїнському товариству «Колос». Відбуваються різноманітні змагання між громадами під егідою всієї Дніпропетровщини. І винесла така в нас ідея, яка би організувати товариську зустріч, популяризацію сільського футболу, популяризацію взагалі якби, фізкультури і спорту по території нашої Дніпропетровщини між двома дружніми громадами Миколаївською і Магдалинівською. Ми давно товаришуємо, як в інфраструктурних об'єктах, переймаємося досвідом один з одним. І сьогодні якби, вирішили провести таку товариську зустріч серед ветеранів. Там є достойні граки такої шкіряного м'яча, такої гри популярної на весь світ.
Далі Володимир Анатолійович на початку стислої урочистої церемонії відкриття зустрічі, на заваді проведення якої не став навіть прохолодний монотонний дощ, привітав її учасників та вручив обом командам подяки і ознаку гостинності українського народу хліб-сіль на вишиваному рушнику, що символізує духовну єдність, злагоду, глибоку пошану тим, хто її виявив. Прологом і водночас закінченням офіційної частини заходу стало виконання державного гімну України та хвилина мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, хто загинули на війні з Росією, після чого команди вийшли на футбольне поле і пролунав стартовий свисток поєдинку.
Я хотів подякувати Збройним силам України за те, що дають можливість нам зустрічатися. Ну і, звісно, ви, ви правильно сказали, я дуже вдячний е, голові Магдалинівської громаді за те, що він нас запрошує прийняти такому е, дружньому ну, святі, це футбол, де наші колективи зустрічаються, спілкуються, дружать. І, і це дуже добре, коли дві громади між собою дружать, спілкуються і е, планують якісь плани на майбутнє.
Віктору Миколайовичу вдалося зібрати до лав команди усіх знаменитих вихованців своєї громади, серед яких екс-гравці Дніпра і низки клубів елітного вітчизняного дивізіону брати Олександр і Віктор Червоні. Яскраво встиг засвітитися на вищому українському рівні Віктор Громов, добре знаний не тільки на теренах регіону, віртуоз футзалу Сергій Астраханцев. І, звісно, душа будь-якого колективу, одна з легенд аматорського футболу країни Михайло Лазаренко та інші.
Дякую громадам, головам громад, які зустрілися. І завдяки Збройним силам України ми маємо цю можливість грати. І отримати удовольствие, і велика подяка їм за це всім.
Потрібні такі змагання. Дякую Магдалинівській громаді за запрошення. Дякую всім нашим воїнам, які нас захищають, дають нам можливість, можливість проводити такі такі матчі. Це все для людей, для народу, що ми не униваємо, не падаємо духом, побідимо цей рашизм. О, все буде добре, наша, наша держава переможе. І слава Україні!
Значно зірковіші гості забили першими, відзначився Віталій Олійник і повели у рахунку, втім дещо молодші господарі під кінець матчу перехопили ініціативу і поновили рівновагу. За регламентом зустрічі переможця мала виявити серія післяматчевих пенальті, у якій пострілом у стійку схибив один з кращих у складі миколаївців Дмитро Козленко, чим і приніс успіх магдалинівцям, які з позначки навпаки стріляли бездоганно. Зрештою, то був черговий поєдинок з низки, у яких не буває тих, хто програли. Життя продовжується, і все буде Україна.